На дев'яносто відсотків складається з мистецтва музики. Це три народних доми, при яких знаходяться, не пригадую, сімнадцять чи дев'ятнадцять колективів. Там від тріо бандуристок, хори, оркестри і все інше. Це музика. Крім, крім того, ще існують три музичних навчальних заклади, музичні школи дитячі, одна хореографічна школа, одна художня школа. Це так, щоб розібратися в структурі закладів культури міста. І щоб підійти до того, що таке сучасне мистецтво. Власне, сучасне мистецтво працює в переважній більшості з візуальною культурою. Воно не виключає, якщо це плід існування музики, там, чи якщо це концерт, супровід теж віджеїнгом. Але мова йде, перш за все, про візуальне мистецтво. Це не значить, що це картина. Це не значить, що це сталий образ. Це може бути і танець, це може бути той самий перформанс, але він не театральне мистецтво. Це жанр сучасного мистецтва. Хепенінг – це жанр сучасного мистецтва. Тому поки що на Заході, звідки ми це все перенесли, перебрали, є чіткий цей розподіл. Тому ви в музеї Гугенхайма ви можете прийти на концерт духового оркестру, але він буде заявлений як концерт духового оркестру, а не як хепенінг Нью-Йоркського духового оркестру. Це буде концерт духового оркестру. Тому ці речі треба чітко розставляти наперед і чітко собі усвідомлювати і знати. Друге питання – систематизація роботи. Пов'язана з тим, що наразі заклад має в своєму штатному розкладі дві одиниці – директор і художній керівник. На попередній, на попередньому засіданні мені Загурський казав, ну у нас ще два заклади є те, що теж по два чоловіка, це Княгинин, який зараз в стані ремонту, але там, здається, все-таки більше, ніж два, бо там ще хтось займається отопленням, і там ще прибиральниця. Я не буду вдаватися, можливо, тільки дві, дві одиниці. І ще є дирекція музичних колективів, теж де директор і бухгалтер, який нараховує працю музикантам. Для Центру сучасного мистецтва це критично чи смішно мало. Тому має бути окрема особа, яка би займалася фандрайзинговою діяльністю. Це пошуки фондів, європейських фондів, українських фондів, пошуки спонсорів, робота з рекламодавцями. В цьому полягає систематизація цієї роботи.